Доброго ранку! Як доводити будь-яку справу до кінця? Ну, по-перше, нам потрібно розібратися з причиною такої слабкої інфантильності. По-перше, це може бути перфекціонізм. Я не берусь за щось, особливо якусь глобальну якусь дію, діяльність, навчання тощо, тому що вважаю, що не доведу її до ідеалу. І потрібно справлятися з перфекціонізмом. А перфекціонізм – це завжди бажання бути найкращим, найліпшим, бути ідеальним, а цього, як ви вважаєте, неможливо досягти. Тому починаємо потрошки зміцнювати свою самооцінку і долати страх помилки. Але в нас ще може бути одна причина – це амбівалентність, тобто дуже полярні бажання. Я хочу їсти торт, але хочу бути стрункою. Хочу дивитись серіал, але дуже хочу спати. Хочу йти з друзями на вечірку, але краще полежу вдома. І ось ці полярні дуже бажання, вони заважають нам рухатись в напрямку стійкої своєї цілі, тобто міцного бажання. Це теж пов'язано з самооцінкою і, найголовніше, слабким вольовим зусиллям. Вольове зусилля можна тренувати. І остання причина – це мотивація. Що таке мотивація? Ми ще називаємо «я ледащо». Ні, в психології немає поняття «ледащий». В психології є поняття слабкі власні бажання або слабке вольове зусилля. Тому зміцнюємо власні бажання потрошки, локально і зміцнюємо вольове зусилля без надмірних досягнень, без надмірних надривів. Дуже лагідно, дуже ніжно і з повагою до себе. Дякую.